Більшість членів цієї групи прибула до Чилі після сильного землетрусу, який стався на Гаїті в січні 2010 року. Деякі втратили все і вирішили покинути країну в пошуках кращого життя. Одного з них звали Вілер. Він є активним членом цієї громади, а також першим гаїтянином з групи, який прибув до Сантьяго. Ця громада виникла, коли Вілер та інші іммігранти з Гаїті шукали місце для поклоніння в суботу. Вони знайшли церкву адвентистів на північ від Сантьяго, і там група збільшилась. Вона настільки виросла, що церква побачила можливість заснувати нову громаду. Сьогодні приблизно 50 гаїтян збираються щосуботи в цьому скромному приміщенні. Попри те, що це новостворена громада, члени відчувають сильне бажання ділитися любов'ю Христа та вісткою надії з оточуючими. Це покриття з брезенту, це все, що може захистити їх від сонця та всього іншого. Всупереч простоті простору, Вілер та інші нарешті знайшли церкву, яку шукали, коли прибули до Сантьяго. Кількість членів в цій громаді продовжує зростати. Ми сподіваємось розширити свої можливості, щоб задовільнити потреби громади. Потреби цієї церкви та багатьох інших у всьому світі величезні. Будь ласка, моліться за цю групу вірних послідовників. Будь ласка, моліться, щоб вони могли бути яскравим світлом серед свого оточення.